Усім привіт! З вами знову Марина, і сьогодні у мене нове відео. Буду дуже вдячна вам, якщо ви його поширите, тому що важлива справді тема – токсичні стосунки. Це відео, мені здається, буде таким повчальним саме для тих людей, які перебувають у токсичних стосунках і не розуміють цього. І також корисним, якщо ви хочете вийти з таких стосунків і не знаєте як, то тут будемо говорити про причини, наслідки і про те, як вийти з цих стосунків. Ось так. Також дуже важливо, якщо у вас є справді <laughs> час, то підпишіться і потисніть вподобайку, тому що це дуже важливо для мого каналу і тому що це просуває його. Тобто, якщо у вас ви ще не підписані, у вас є таке бажання, то підписуйтесь. Почнемо ми з того, що саме таке ці токсичні стосунки. Так, це дуже важливо. Це ті стосунки, в яких чиниться шкідливий вплив, особливо якось, наприклад, над одним партнером. То якщо ви відчуваєте, що це саме про вас, і якщо цей партнер, наприклад, або цей партнер – це ви, то вам буде дуже корисно дізнатися, що саме є червоними прапорцями токсичних стосунків і як саме з ними боротися. Червоний прапорець токсичних стосунків, перш за все, це те, що ви відчуваєте себе невпевнено, ви відчуваєте, що вам справді щось не так в цих стосунках, що ви не відчуваєте себе здоровою, гарною, цілісною особистістю. Над вами якийсь йде вплив, ваші межі повсякчас пробиваються, вам говорять про те, що ви якийсь не такий, все, це найголовніший червоний прапорець, це, скоріш за все, те, що ви перебуваєте у токсичних стосунках. Якщо ж окремо виділяти, то також виділяють пасивну агресію, якщо ваш партнер чинить над вами певний вплив, такий токсичний в плані сміється над вами, знущається, там, не знаю, вважає, що ваші якісь здобутки – це не здобутки, ви щось там не зовсім досконалий, ви чогось не варті. Тобто все це, можливо, навіть не також і агресивно, а скільки просто ось ця пасивна агресія, вона вже накопичується. Так, ви повсякчас слухаєте про те, що ваше там, не знаю, в'язання, ваші там малюнки, ну, що ти там малюєш, чорті що, ти все одно ні на що не здатна, ха-ха-ха, там з вас глузують при друзях, ну, це взагалі, це найсоромніше, що можна робити, це ось таке, не потрібно. Якщо у вас ваші стосунки навіть справді не дуже досконалі, при комусь обсміювати свого партнера, це неправильно, тому що це одразу показує ваше ставлення до нього і, звісно ж, це ще більше шкодить вашим стосункам, особливо якщо ви справді не дуже, якщо ви самі помилялись в цих стосунках і ви ще й смієтеся знову з цієї людини, то це не дуже добре. Також гарним таким прикладом це є газлайтинг, можливо, ви чули, це те, коли вам насувають, що ви не дуже адекватний, так би мовити, що ви якось неправильно сприймаєте реальність. При кожному, там, не знаю, розборі ваших там стосунків ви відчуваєте, що вам, ну, потроху так дають такий сумнів, а чи справді ти адекватна, так, чи ти адекватний. Там, наприклад, були у друзів, ці друзі там вас щось просили, а він знову вас перебив, той партнер почав говорити, та не слухайте її, зараз я розповім, і там тра-та-та-та-та-та.
І знову з вас глузував на цій вечірці там, чи на цьому заході. І ви приходите додому, говорите, що це було, ну мені не сподобалося, що ти мене перебив, як наче я якась нездатна говорити, там, чи ще щось, або я не здатна, там, не знаю, як наче ти мене обсміяла, ну щось в цьому роді. І тут приходить таке слово, такого не було. Тобто, та що ти в собі надумала, що ти собі надумав? Ось це все, це червоний прапорець, що людина навіть не хоче усвідомлювати і вам насуває ось цю думку, що це ви просто щось неправильно розумієте, а людина сама не хоче нічого змінювати, і все чудово, що в неї в її системі координат має бути так само, як і у неї. Тобто у вас має бути такі думки, як у неї, що все добре, і вона відчуває, що ну, справді у неї все добре. Тобто вона такого не робила, їй чудово, чого це ви тут прийшли і розповідаєте їй про те, що вона якась погана. Ну, вона такого не робила, ви чого? І ви потім розумієте, що справді дуже складно пояснити такій людині, що ну, як, я ж бачу, що ось ти робив, що ти погано все тут себе повів, що мені це неприємно. Тобто це справді не те, що ви там їй насуваєте, ти поганий, так? Ви ж не прийшли сразу говорити, що та ти якийсь поганий, фу. Ні, ти говориш спокійним тоном, що ну, мені не сподобалось, мені неприємно, що ти мене тут перебив, чому ти це зробив? Все, це єдине, що ти питаєш, а відповідь «та ти що хвора, та ти що хворий», тобто ну, одразу якісь образи і, ну, ви зрозуміли, насування того, що ви якісь неадекватні. Якщо вам таке насувають, все, <laughs> це точно ненормально, це неправильно таке терпіти, тобто я маю на увазі, що це терпіти не варто. Ви маєте або якось відстоювати свої межі, або йти з цих стосунків, тому що це неадекватно. Також виділяють емоційне обслуговування. Ну, я так зрозуміла, що емоційне обслуговування – це мається на увазі, що ви намагаєтеся вгодити своєму партнеру. Ось такий прапорець, що ви намагаєтеся вгодити йому або їй, ви відповідаєте її очікуванням, тобто кожен раз ви намагаєтесь відповідати цим очікуванням, що от мій партнер, як ми бачили, Лера і Роман Свічкаренко, що у них такі стосунки, що Лера має відповідати очікуванням Роми. Що Рома вважає в неї ОКР, ну в неї і буде ОКР. Вона навіть почне поводити себе так спеціально, щоб він думав, що о, да, у Лери ж ОКР, я ж їй сразу поставив цей діагноз, хоча психологи не ставлять діагнозів, ну то таке. Ну тобто в нього таке йде, що він насунув їй свою пропозицію, яка їй дуже до вподоби, тому що вона ж дуже любить того Рому, і вона буде робити все, що так, я ось така, він хоче, щоб я була мила дівчинка, я буду милою дівчинкою, там, наприклад. Або якщо ваш партнер хоче, щоб ви були скромною, наприклад, ви там така весела, завзята, хочете гуляти, і він вам говорить, ні, ти скромна, ти скромна у мене, ти не маєш туди ходити, бо ти вихована дівчинка. А тут, знаєте, ще як давить на це, що ну справді ви ж кожен хоче бути скромним, вихованим і так далі. І ви починаєте поводити себе так, що ніби, ну справді я хочу йому вгодити, що я ж така скромна і вихована, що це я буду ходити там по якимсь клубам по ночам або ще щось. Тобто, що це я буду там гуляти з подружкою, яка любить, ну там, не знаю, випивати або щось таке, я ж скромна, я ж ні, я не така.
Бо, ну, ви розумієте, що це вже в вас проникає, так, до вашої свідомості, до вашої підсвідомості, що ну так, я справді така, як він говорить, і я хочу цьому відповідати. Це ненормально. Це дуже добре, якщо ви самі собі це зробили, там сказали, що я хочу бути скромним і цього дотримуєтесь. Це добре, але коли це саме з вашого партнера, і от проведіть аналіз, чи це ви самі цього захотіли, чи це вам сказав цей партнер. Буде, я думаю, багато відсотків, що це все-таки якийсь вплив мав ваш партнер, і що ви самі цього, ну, не хотіли. Ну, якщо це справді у ваших стосунках є така тенденція до токсичності. Також дуже багато є таких відчуттів, мені здається, маленьких, побутових, саме, ну, просто раз там іноді ви відчуваєте себе пригніченим, тобто ви починаєте відчувати себе в якомусь навіть депресивному стані повсякчас, коли якась, там, не знаю, сварка випадкова відбувається з партнером, там якась на маленьку таку тему, але ви себе відчуваєте так, наче вас зараз вб'ють, просто ви все, ви не людина, ви себе відчуваєте дуже погано. Також це відчуття того, що ви втрачаєте контакти. Тобто ви іноді відчуваєте, що я не можу нормально поговорити з мамою, тому що цей партнер у мене на вусі сидить. Або, наприклад, ви відчуваєте, що ви не можете поговорити з мамою, бо цей партнер вам сказав, що та мама не в порядку, на що ти їй дзвониш. Також ви не можете додзвонитись до друзів, бо ваш партнер буде вас, по-перше, ревнувати, якщо у вас є друзі, ну, наприклад, ви дівчина, у вас є хлопці-друзі, все, це вже ви не дозвонитесь, не напишете. Також, якщо у вас є навіть дівчата-друзі, просто ваші подружки, і ви хочете піти погуляти, і, наприклад, цей ваш чоловік скаже, що та ні, що ти туди підеш, а вдруг там будуть якісь чоловіки, будуть приставати, на що ви тоді, ну, хай твої подружки самі йдуть, ти там не ходи. Чому? Тому що він вас оберігає від цих зовнішніх контактів, щоб ви були тільки його. Це таке привласнення собі певної людини. Чи це нормально? Ну, я думаю, ви самі розумієте, що це не зовсім нормально. Якщо вас привласнюють, якщо вас вважають як якусь домашню тваринку, ну це ненормально. Це ви маєте мати свої контакти в будь-якому разі. Що б ваш там партнер не говорив про ваших батьків, про ваших друзів, що вони там якісь не такі. Ви маєте самі вирішувати. Якщо вам хочеться з цією людиною піти, вас ніхто не зупинить. Навіть якщо справді ця людина не дуже добра, краще ви самі зрозумієте, що вона не дуже добра, і самі не захочете з нею спілкуватись, аніж це буде зроблено кимось іншим. Тобто ваш партнер не може знати, як воно у вас тут відображається. Тобто він не може знати, чи справді вам класно з цією подругою, чи ні. Ну як він може це дізнатися? Він може це тільки від вашої розмови дізнатися, що справді там не дуже. І все, але він змушувати вас спілкуватись чи не спілкуватись з цією людиною не може. І також це ще є такий, знаєте, на побутовому рівні говорять, золота клітка. Тобто ви відчуваєте себе як тою, знову ж таки, твариною чи домашньою рослиною, що ви знаходитесь в певних межах, ось квартири, дому, де є все. Тобто вам предоставлено майже все. Вам може той партнер там принести поїсти, він вас, тобто він начебто турбується, так? Ви не відчуваєте себе там якоюсь, ой, в бідноті замкнули там в якійсь страшній хаті, там в якомусь сараї і сижу. Ні, начебто ви не прям заручниця. Але це таке заручництво, тобто я не можу спокійно вийти з цього дому, тому що цей мій там чоловік чи моя дружина, вона все мені принесе, все мені зробить, все, я просто сиджу. Тобто, і кожен раз, коли я хочу вийти за ці межі, ось за цього будинку, або з цієї території, з цього міста, поїхати кудись, там, наприклад, енне місце, там, тому що у вас є якісь проблеми, справи і тому подібне, він захоче вас або супроводжувати всюди, або скаже, що я сам це все вирішу, нікуди не йди. Чи це є нормальним? Ну, я думаю, якщо ви відчуваєте все-таки, що ви справді як в клітці, то, мабуть, це ненормально, тому що є таке, що справді хочеться, щоб хтось за вас щось вирішив. Бувають такі люди, що їм хочеться цього. Але якщо ви відчуваєте, що у вас немає свободи взагалі, тобто не те, що мені допомогли, а взагалі за мене все вирішують, ось це неадекватно. Якщо ви хочете справді щось зробити, ви маєте це робити і не слухатися того, що там вам хтось заборонив чи не заборонив. Ніхто не має права вам нічого забороняти. Тобто у вас є свої бажання, які ви маєте реалізувати, а нереалізовані бажання призводять до проблем, внутрішніх конфліктів, призводять до того, що ви можете справді стати тою неадекватною людиною, так би мовити. Ну, тобто вам насувають, що ви якась там дивна, хвора, так ви можете такою стати. Тобто завдяки цій людині справді ви можете такою стати або таким стати. І знову ж таки, це хіба ж це нормально? Ми ж знаємо з вами, що це не дуже. І далі ми говоримо про те, що кожен, хто хоче вийти з цих стосунків, може це зробити. Навіть той партнер, який сам є токсичним, і він знає, що в цьому немає вирішення, він хоче справді припинити ці стосунки. Ну, той, хто є токсичним, то йому, мабуть, легше вийти з цих стосунків. А от той, хто є жертвою токсичних стосунків, то тут складно. Тут треба розуміти, що ви маєте мати підтримку, тобто встановіть знову ті контакти, знайдіть друзів, знову почніть з ними спілкуватися. Почніть спілкуватися знову зі своїми батьками, тому що якими б вони не були, навіть якщо ви справді вірите своєму партнеру, що у вас погані батьки, все одно, скоріш за все, врятують вас тільки вони. Якщо ви знаєте, що дуже складно піти з цих стосунків, а хочете, то треба відновлювати ці межі, відновлювати контакти, і тоді ви зможете зробити той крок, який все це припинить назавжди. Якщо ви хочете поговорити зі своїм партнером, тобто ви знаєте, що ви можете встановити межі і що щось може там відсотків 70 змінитися, все-таки він не такий вже й насильник, там не такий вже він і тиран, то ви можете зробити певну таку розмову провести, а найкраще це піти до психотерапевта чи психолога і разом поговорити вдвох, прийти вдвох і поговорити, так би мовити, про свої стосунки з участю третьої сторони. Це дуже корисно, зазвичай в таких Розмовах відбувається таке, ви знаєте, ну, як ззовні. Ви бачите, як це виглядає ззовні, і ви побачите, чи справді ваш партнер хоче змінюватися. Ось це буде яскраво видно на психотерапії, тому що тут психолог може задати певні питання, дати слово вам, дати вам більше фокусу на тому, що ось справді ви відчуваєте, що вам не дуже добре, і вас психолог запитає, так, а чому вам не добре, а ну подождіть, зачекайте, послухайте свою дружину. Тобто тут буде такий розподіл справді ролей рівноправних. І от чи сподобається це вашому партнеру, чи захоче він змінюватися, буде видно. Тобто, якщо ви справді дійдете до якогось консенсусу, тобто у вас буде певний компроміс, ось тоді це добре, тоді так, у ваших стосунків є надія на те, що це все буде добре. Якщо змін не відбувається, ваш партнер навпаки вас говорить вам, не більше ми не підемо до психолога, більше нам не треба над цим працювати, все і так було добре, на що ти це придумала? От тоді вже так, тоді потрібно виходити з цих стосунків, ну, змін не буде, а на що вам тоді такі стосунки, правильно? Тоді треба шукати, я ж кажу, знову ж таки, або підтримку, або самим. Тобто, якщо ви самі можете з цього вийти, то справді спробуйте. От ви бачите, що є у вас там якісь моменти, де ви можете, ну, не знаю, цю залежність припинити. Так? Ось у вас є фінансова залежність від нього, ну, знайдіть вихід з цієї ситуації, ви можете, наприклад, знайти, не знаю, певну роботу, знайти певних якихось друзів, які дадуть вам на перший час в борг ті гроші або ще щось. Тобто знайдіть вихід, справді, ось пролаштуйте такий собі, налаштуйте план. Якщо він у вас справді є таким нормальним, адекватним, то все вийде. Справді, я вірю в те, що людина, яка знає, чого вона хоче, вона знайде будь-яку можливість. Тобто, якщо ви хочете вийти з цих стосунків, то вам, як ото, знаєте, як доля піднесе якісь подарунки, тобто ви можете там або швидко влаштуватись на ту роботу нормально. Ви станете тою людиною, якою ви були до, і ви знайдете саме себе. Тобто, і ви знайдете того партнера, який буде любити вас, а не якусь там оболонку, яку він собі привласнив, а саме вас як особистість і поважати вас. Я вам цього дуже бажаю, тому що це, мабуть, найбільше щастя в світі, коли у вас є людина, яка поважає вас і любить вас саме за те, якою ви є. Ну що ж, будемо закінчувати. Я думаю, що сьогодні розібрались дуже добре, щоб всім було зрозуміло, я так говорю завжди такою мовою, щоб було зрозуміло кожному простими словами, що таке токсичні стосунки, як з них вийти. Якщо ви перебуваєте в цих стосунках, якщо ви хочете це обговорити, пишіть в коментарях, якщо у вас є якісь, наприклад, приклади, там, не обов'язково там своїх друзів, можливо, навіть на власному досвіді, пишіть, це дуже важливо, щоб ви ділилися саме своїми прикладами і щоб людина, яка зараз перебуває в цих стосунках, могла прочитати і також зрозуміти на прикладах, що, ну так, мені треба щось змінити. Тому що це, як знаєте, як про насилля говорять, так само і про токсичні стосунки говорять вголос для того, щоб люди розуміли інші, як це припинити і щоб такого більше не повторювалося, щоб краще навчатися на помилках інших, аніж на своїх. Тобто, якщо ви маєте таку можливість, навчайтесь на помилках інших, читайте про це і, так би мовити, вже собі обирайте більш здоровий шлях по життю. Ну що ж, дякую всім за увагу. Будемо бачитися далі. Я думаю, що зніму ще пару відео на саме такі гострі психологічні теми. Психологічні розбори також будуть. Дивіться мій канал, підписуйтесь і усім до побачення!
Last Christmas I gave you my heart, but the very next day you gave it away. This year, to save me from tears, I give it to someone special, special.